Збірна України готується до першого випробування під керівництвом Руслана Ротаня. На старті кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири одразу надпотужний суперник – збірна Англії та ще й на Вемблі. Та й синьо-жовті підходять не надто оптимальному складі, враховуючи кілька несподіванок в остаточній заявці. Руслан Ротань дав першу прес-конференцію на чолі збірної. Про що говорив, чим дивуватиме Англію та що буде на Вемблі, дізнавайтесь із цього відео. Та перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на Football Hub, поставити вподобайку, залишайте коментарі та обов'язково натискайте на дзвіночок.
Ми повинні бути готові до матчу, і ми повинні бути на сто відсотків мотивовані на цей матч, тому що ми граємо, я рахую, що з командою топ п'ять, да, світу. І це дуже гарний суперник, тому для нас, для нашої країни дуже важливий цей матч. І ми, нам потрібно все відкинути і бути сконцентровані на грі, бути сконцентровані на емоціях.
Часу мало, треба підготувати команду, тому я думаю, що таке буде все насичене, теорії, щоб після довгого перериву згуртувати колектив і вже втілити свої, своє бачення футболу.
А відсутність часу на якісну підготовку якраз таки може вплинути на емоційний стан Руслана Ротаня і його тренерський штаб. До того ж, головна команда країни має певні кадрові проблеми перед поєдинком з Англією.
Ілля Забарний, він не зможе зіграти на Вемблі. В нього, він травмований, він не, не готовий до матчу, тому ми зібрались з лікарями, поспілкувались, поспілкувались з лікарями команди Іллі і прийшли до висновку, що його не можна, да, в цій грі використовувати. Що стосується Андрія Ярмоленка, є, да, в нього пошкодження. Зараз він наразі е, тренується не в, в основній групі, але все можливо. До матчу ще є час. Можливо, що Андрій буде готовий. Є невеличкі простуди у нас у Сергія Сидорчука і Циганкова, але думаю, що день і все буде добре.
Є питання і стосовно того, хто може вийти зі стартових хвилин на Вемблі на позиції центрального нападника. Артем Довбик не забиває в останніх матчах У П Л, Роман Яремчук не забиває взагалі. Втім, варіативність складу дозволяє експериментувати зі стартовою одинадцяткою і, ймовірно, з перших хвилин на позиції центр-форварда може з'явитись Михайло Мудрик.
Це питання, воно більше Е, м, Можливо, десь е, до матчу. Зараз у нас є завтра товариська зустріч з Брентфордом, де ми потрібні, потрібно нам буде е, подивитись на ключові зв'язки, на стан гравців е, да, в матчі, на їхнє розуміння е, гри, і потім е, зробити якісь висновки і вже готуватись е, до гри з, з Англією. Але, е, ви знаєте, я вам хочу сказати, що все може бути. Е, Я рахую, що м, Михайло може там зіграти.
Розставив Руслан Ротань і всі крапки над «і» над ситуацією з викликом до збірної гравця «Шахтаря» Юхима Коноплі.
Подзвонив е, після матчу е, з Феєнордом е, Юхим і е, сказав, що в нього є проблема. М, Сказав, що він не може працювати на сто відсотків. Ми з ним е, поспілкувались. Е, Я дав йому час, щоб він поспілкувався з докторами, е, порадився і прийняв рішення, е, що готовий він до матчу чи ні, на сто відсотків. Е, Я сказав йому, що я прийму лю- любе його е, висловлення, е, готовий чи ні. Е, Він мені передзвонив і сказав, що, на жаль, е, хоче цієї паузи, е, скажімо так, е, е, відновитись до матчу за Шахтар, тому ніяких проблем.
На передматчевій прес-конференції Руслан Ротань неодноразово зазначав, що цей поєдинок буде важливий не тільки для тренерського складу, не тільки для гравців, а й для всієї країни та передусім для наших військових, які нині захищають українські землі. До того ж, на Вемблі очікується до тисячі українських переселенців, яким британська влада виділила безкоштовно квитки. До того ж, активну підтримку будуть надавати й представники української діаспори.
Цей матч на Вемблі – це матч е, не тільки е, нас, як гравців, як тренерів, е, це матч країни. І я хочу сказати і подякувати величезне народу е, Британії за те, що підтримують, е, да, в війні, е, яка наша країна веде. Е, Зараз, е, да, називаємо це ворогом, тому що по-другому це, не, мабуть, не, не називається. Е, І для нас дуже важлива підтримка е, да, кожного. Ми вам вдячні за те, що ви нас підтримуєте. Е, І я рахую, що це е, матч е, ще е, за наших бійців, за наших воїнів, які стоять. Да. Ми прекрасно собі розуміємо, що е, те, що зараз е, проходить в Україні, це дуже страшно. І хлопці е, повинні, в першу чергу, ми повинні бути мотивованими і порадувати їх як грою, так і результатом.
Друзі, порадувати наших військових можете і ви. Переходьте за ку ар-кодом внизу екрану, а також переходьте за посиланням в описі до цього відео та дізнавайтесь усі деталі. один плюс один медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустили мегазбір. Мета – зібрати десять мільйонів гривень на закупівлю трьох мобільних пунктів для керування безпілотними літальними апаратами. Друзі, кожен донат важливий, тож давайте разом наближати нашу перемогу на усіх фронтах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.